Мої вітання з України, з міста Дніпро. Сьогодні у нас двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. І просять мене мої підписники, друзі, ну, чаще, частіше показувати свої рослини, але я також не хочу сильно вам одне й те саме показувати, тому що садочок у мене не дуже великий, рослини одні й ті ж. Ну, зрозуміло, що за неділю нічого з ними такого глобального не проходить, тому я ну, не, не думаю, що вам кожну неділю буде цікаво дивитися, яка, в якому стані рослини, ну і показувати вам одне і те ж. Атмосфера в садочку дуже-дуже позитивна. Плоди от уже дуже здорові, такі, видно, що вони колір міняють, вони наливаються. І я думаю, що скоро ми будемо проводити дегустацію вже цитрусових. Це грейпфрукт. Але у мене ті мандаринки, які ранні, самі ранні сорта, у мене їх ну, дуже мало і вони дуже маленькі ще дерева, тому я не можу вам показати дуже ранніх сортів мандарин. От грузинські, вони в прошлому році в мене саме раніше дозріли, десь в, таке, в такий час, як в цьому році, вони вже були спілі, але в цьому році їх майже немає. Вони ну, не зав'язалися в цьому році плоди. Дерева ще маленькі, я вам вже їх показувала, тому е, в прошлому відео я вам розповідала, от, е, що в мене був захворів цей е, мандарин. Але зараз вони в гарному е, рості, я думаю, що вони гарно підростуть і в наступному рості, ну, році вже дадуть плоди. Це мій другий із Грузії мандарин. Він був, коли я його висаджувала в ґрунт, він набагато був менший. Але хвороби у нього точно не було. З ним я якось більше справилася. Я вже розповідала за ці сорта, що вони до мене приїхали. От ось восени, знаєте, як викопують яблуні, без листя, без нічого, просто коріння і голі палки. От в такому стані приїхали до мене ці мандарини. Я не знала, чи я з ними справлюся. Я посадила їх просто в горшки, тому що вони приїхали до мене дуже, десь у лютому місяці.
І ждала, коли хоч якась одна почечка проснеться. І так воно і сталося. Рослини були не дуже великі, вони маленькі були. Попросиналися почечки, старалась їх не залить. Коріння були такі довгуваті, як морковки. На, ну, більш ті цитрусоводи, які вже дуже давно знають, на чому прививають рослини, то вони чітко знають, на чому привиті цитруси. Я не знала, на чому прививочка зроблена. І от до цього мандарина я ще привила, зробила прививку. У мене он, я вам покажу, виросла дик, дика поросль. Це дала той підвой, на якому привитий цей мандарин. Я його залишила, і от на нього я привила шункукан, і він гарно пішов. Я хочу подивитися, як, як заплодоносить цей сорт, яку, які смакові властивості у нього. Якщо мені не сподобається, то я просто відріжу гіляку і все. І буде в мене рости один мандарин. А так він уже десь, ну, мабуть, більше півтора метра росту. Виріс він дуже гарно. Це вже прирости якось ці гіляки дав він в цьому році. Я думаю, що на слідуючий рік він у мене заплодоносить. Оце в мене два мандарина, я вам показала ті, які у мене іменно з Грузії, і я не знаю, які сорта. Але вони дуже солодкі і ранні, вони в прошлому році вже плоди вони давали, там по одному-два плодіка було. Смакові властивості дуже смачний і солодкий мандарин. Це в мене ще один мандаринчик, на ньому плодів зав'язалося, ну, наче й немало для такого деревця, воно не дуже велике в мене. Отут в листі, в кроні є плоди, і вони поступово починають уже забарвлюватися у такий колір, який вже свідчить про те, що стиглості вони набирають. Думаю, що ну, кушту... я вже його куштувала, пробувала. Смачні, солодкі мандарини. Вони повинні трошки, звісно, повисіти довше, навіть коли вони забарвлюються. Тоді вони набагато смачніші, вони набирають солодощі і такі набагато смачніші навіть ті, що ми купуємо у магазинах. Це мандарин у мене Його, він під назвою прийшов Кіпр. Я купувала у Кузьмук. І так як вона розповідала за цей мандаринчик, що їй із Кіпра, по-моєму, привезли череночок, вона зробила прививку. Ну, а потім, я, я думаю, що вона його розмножила. І от купувала я в неї сорт, понятно, що вона не знає, вона його назвала Кіпр. І так він у мене під цією назвою і під, е, записаний. Отакий мандаринчик з такими гарними плодами. Коли вже дозріють, то я вам покажу, продегустуємо. Він також дуже гарно підріс, він дав он прирости, і я його вже крону потрібно буде трошки розчищати у лютому або в березні, тому що, щоб він сонечко получав гарне, тоді цитруси набагато краще плодоносять. У них должна бути хоч якась свобода, щоб вони могли куди-то рости і получали сонце, тоді плоди набагато смачніші і гарно дерева плодоносять. Це тангор Ортанік. Також дуже гарне вже дерево, він, він уже величенький, але я в прошлому, в минулому році я вам розповідала, що він у мене трошки прихворівший був. На ньому такі були маленькі листочки, ну, зовсім маленькі. І як недоразвіті. Я от дивлюся, що вже, вже майже таких манюньких і не осталося. Ну, от там ще ось в кроні є такі дуже, по сантиметра два вони отакі є. І на ньому, на цьому дереві такі листочки й були, дуже маленькі, він погано ріс, але коли я висадила в відкритий ґрунт, то і лімони, і мандарини, вони трошки отримали стрес. І зрозуміло, що це не фіалки, які ми вирощуємо, і не е, ті рослини, які е, легко вирощувати із квітів. А дерева, любе дерево, воно повинно пройти певний свій період стресу, росту. І от він в цьому році зав'язав мені два отаких плода. Плоди ростуть добре, от плодики такі, вони величенькі, але я так зрозуміла, що він пізній, от він пізніше дозріває. Також він дав дуже хороші прирости, от і восени.
Весняні ще були не дуже такі великі. Тому, ну, от він більш такий, уже скорість росту набрав більш до осені. Літом він наче стояв на місці, ну, але всі рослини були такі причумкані, і орхідеї, і ніхто в рост не йшов, тому що було дуже-дуже жарко. Оце в мене сорт Тангор Ортанік, і він, ну, непогано вже росте. Я рослиною задоволена. Ну і ще в мене багато прививочок по мандаринах. От окіцу, от уже отут ось прививка. Я показувала їх, вона дуже гарно от пішла в ріст. Приросту осіннього немає, але був літній приріст, тоді, коли вони при, при, прижилися і вони пішли в ріст. От Клементин, це мій той, що великий в мене пропав, але я зуміла сохранити череночки, і все-таки він у мене прижився. І я думаю, що буде рости, і тоді вже ми зможемо продегустувати плоди його. Шаста Голтон також от прививка, і не, пішов непогано туди вверх крони. Це все на цитроні буде вони привиті. І в мене ще деякі прививочки є на лімоні. Я на своєму мейері я робила, не мейері, а лунаріо. Я робила прививки, укорінювала черенки, і вони дуже гарно прижилися. От, як я вже сказала, на лімоні лунаріо у мене прививка. От прививочка, вона видно, місце прививки. І деревина вже така підросла, вона не маленька. Горщик також він, ну, це не дуже малий горщик. Це Амоа вісім. І е, з першого, з першого дня я на ньому робила прививку два сорта. Амоа вісім і Декапон. Но в мене Декапон не прижився е, в минулому разі, коли я робила прививку. А Амоа вісім дуже гарно пішов в ріст. Але там те місце, де от я оставляла оцей гілочку оцю для декапона, потім я її все-таки обрізала і оставила. І в, уже цього літа я зробила прививку, оце в мене декапон. Він прижився. От він підписаний у мене, коли там була прививочка.
Гарно прижився, гарно пішов в ріст, і це в мене ще один із, ну, з рослин, які іменно це будуть мандарини, клементини, це всі в одну я вже відношу в одну статтю. Апельсини вони окремо, мандарини окремо, але вони дуже похожі, клементини, мандарини. Це те, що в мене з мандарин є. От сьогодні я відео зроблю іменно по мандаринах, які в мене є дерева. Я вам розповіла, які в мене сорта є. Покажу вам от красу, та, що в мене можете собі подивитися і провірити мою інформацію. Вона квітне, ця катлея, у мене ще з вулиці. На вулиці було, вона заквітла на вулиці, було три чи чотири квітоноса. От зараз квітне два, було чотири. От вона дуже гарно пахне, дуже гарний колір. І такий пишний букет був. Я нею любуюся, запах, заходиш у теплицю, запах катлеї цей неймовірний, а ще додає зараз запах іде від мушмули, вона також квіти дуже гарно пахнуть. В садочку дуже комфортно, температура, от я знімаю це відео з самого ранку, отака в мене температура, але зараз у нас включений один обігрівач, він там зовсім-зовсім на невеликий стоїть регулятор на невелику температуру, і я от його зараз вже відключу. Включаю я тільки на ніч. Поливаються рослини вже дуже рідко, особливо ті, що в ґрунті, в відкритому. Я думаю, коріння вже трошки проросло. Я в минулому році їх більше поливала, ну, вірніше, частіше, тому що коріння було ще маленьке, що ж його тільки з відра перевалку зробила, воно, понятно, що ще не розпустилося, вони не пішли в рост коріння. Тому в цьому році, я думаю, що вони вже в землі можуть знайти ту вологу, яка їм потрібна, і трошки більше, довше їх не поливати. Наступне, в наступному відео я вам, мабуть, покажу, які сорта лимонів. Я, в принципі, коли ми гуляємо по садочку, я їх показую і розповідаю, що іменно, який де сорт, як вони плодоносять. А по екзотах також окреме відео знімемо, я вам розповім, скільки років вони в мене вже ростуть, і які плодоносять, що не плодоносять. Але це буде в наступних відео. Я вам розділю трохи сорта і е, види цитрусів, і також розділю е, їх із екзотами, щоб відео було окреме одне від одного. Кому це цікаво буде, захоче, буде дивитися, кому не цікаво, можуть пропускати відео. От банан ще активно росте, він у мене один, сорт я не знаю який. Це для експеримента, я вже говорила. Якщо він не заплодоносить, то місце буде зайняте або цитрусом, або екзотом. Тому що місця дуже цінні у садочку. На вулиці вже були такі хороші заморозки, і померзли листя вже і хурми, і інжирів, зізіфус також листочки вже так більш-менш пожовтіли, гранат, жовті листя. Тому я не буду сьогодні показувати. Гуаяву я хотіла, не встигла я зняти отой самий великий плід і зважити, тому що приїжджали діти, це було так швидко, вони заїхали на, на дуже на невеликий час, обірвали плоди, які були, і сапоту. Ну, сапоту я вам покажу, який, яка вага самого великого плода. Ми вже дегустацію робили не раз білої сапоти. Ну, от гуаява, вона е, ростить ті плоди, які вже набагато е, зав'язалися пізніше. Як вона і які іменно плоди вона виростить, я не знаю, але вони трошки будуть пізніше. Оце таке сьогодні буде відео. Я вставлю вам, вчора я зняла вагу великої, самого більшого плода сапоти, а гуаяву, вибачаюсь, хотіла показати, тому що цей плід, який я зняла, він був самий-самий великий. І так і в руці чувствувалося, і ну, дуже великий плід, але вагу я не зафіксувала. Зірвали останні плоди сапоти і самий великий плід. Хочу подивитися, скільки ж він заважить. От плід важить, це самий великий, сто двадцять два грама.
Отакий плід. І ще один. <clears throat> Останній теж. Ну, а другий шістдесят три грами. Вони, розмір плодів дуже різний. Одні дуже великі, другі маленькі. Були ще менші, але я вам дегустацію показувала, і ви бачили, скільки десь приблизно важили ці плоди. Ну, оце такий коротенький ролик, невелике відео я вам сняла. Я вам показала, рослини зараз себе почувають наскільки гарні. От заходиш, і мені е, здається, що вони за ніч такі великі прирости дають, е, відколи жара спала, вони просто-просто, ну, сміються від того щастя, яке зараз у них є. Дуже гарні прирости, дуже гарно, активно ростуть, деякі цвітуть. От я вам показувала, забутонився, це Вашингтон Невіл, дав плоди солодкий от лимон. Я не знаю, якщо він ваніль, а якщо він оставить, то значить будуть плоди, ну, раніше, чим ті, що будуть в'язатися у лютому місяці. Кому я обіцяла, там просили мене і лавровий лист, і е, хто апельсин, хто мандарин, хто лимон. Я обов'язково зроблю, е, ну, може на днях, а може трошки пізніше, е, подивлюся, дуже багато таких гілочок, на яких можна зробити відводки. Якщо гарно дадуть коріння, то ви мені тоді напомните у весною. Якщо приживеться все гарно, то обов'язково я вам, ну, з моїх цих сортів, що в мене, я обов'язково вам тоді відправлю посилочки. На цьому я хочу закінчити своє відео. Всім велике дякую, хто мене підтримує, хто е, пише коментарі. Е, я також всіх хочу е, підтримати свою красою, своїм отаким позитивним садочком е, в такі важкі для нашої України, для нас е, часи. Разом ідемо до перемоги, допомагаємо один одному. Слава нашій Україні, слава нашим героям. Бережіть себе і свою сім'ю. До побачення.